Чоловік дав оголошення в газету, що шукає собі жінку, і отримав цілий мішок листів, в яких в основному одна пропозиція – «Забери мою». Дивлюся, сусід велосипед біля магазину поставив, я йому кажу: не лишай, вкрадуть. Нехай крадуть. Ну, я і вкрав. Вибачте, але в п'яному вигляді ми вас в театр не пустимо. Але того чоловіка пустили? Так це артист, йому ще виступати. Чоловік каже дружині під час сварки: досить вказувати, що мені робити. Зараз я піду з друзями в бар, буду пити пиво, можливо, зніму собі шлюху. Повернуся додому пізно п'яний. І вгадай, хто з мене зніме черевики? Патологоанатом. Чоловік повертається додому з кавоваркою. Ой, коханий, ти купив кавоварку? Ні, не купив. Я зустрів твою подругу. Ми пішли до неї в гості, випили чаю, з'їли шоколадку. Потім вона роздягнулася і ніжним голосом каже: «Візьми все, що хочеш». От я й взяв кавоварку. У господарстві пригодиться.